Вчора у міському палаці культури відбувся дивовижний концерт піккардійської терції. Весь зал був заповнений кременчужанами, які прийшли почути такі рідні з дитинства пісні та насолодитись ангельським співом. Артист формації Андрій Капраль зазначає, що останній раз у нашому місті вони виступали у 2015 році, тому на цей раз вони підготували особливу програму.
Концертна програма буде, в принципі, ну, так би, з хітів, з основних таких наших пісень і кілька пісень, які ми вже зараз нещодавно робили, так, щоб десь трошки відродити історію української естрадної музики. Трошки, які писалися пісні раніше.
Глядачі з великим захопленням слухали улюблені пісні і, звичайно, з ентузіазмом брали участь у невеликих інтерактивах від артистів. Гучні оплески лунали після кожної композиції, посмішки, а інколи й сльози не сходили з очей публіки.
З творчістю Піккардійської терції ми знайомі ще майже з дитинства, їх крутили по багатьох телеканалах і вирішили, як вони відвідують наше місто, відвідати цей культурний захід. Я думаю, що приємно нас вразять, як завжди, буде дуже гарний настрій після концерту.
Очікую опять феєрії, тому що я не перший раз вже на цьому концерті. Щоб сказати, що я дуже там слідкую, то не можу такого сказати. Але мені дуже подобається. Слухаю, якщо є вільна хвилинка десь вдома музику, їх слухаю. А взагалі хочу відпочити і насладитись творчістю цих прекрасних людей.
Слід відзначити, що музиканти – володарі найпрестижнішої в Україні культурно-мистецької премії – Національної премії імені Тараса Шевченка та заслужені артисти України. Тож дякуємо Піккардійській терції за такий чудовий виступ у нашому місті. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.